Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Президент України Володимир Зеленський повідомив, що 4 села звільнили сили оборони в Дніпропетровській області. На адміністративному кордоні Дніпропетровської області українські війська звільнили 4 села. Про це президент розповів під час зустрічі з журналістами. За словами глави держави, українські сили поступово покращують позиції на декількох напрямках фронту. Про деталі ситуації на передовій він розповів, посилаючись на дані від головнокомандувача Збройними силами України Олександра Сирського. Дійсно, було засідання Ставки Верховного головнокомандувача. Два питання, зрозуміло, які найважливіші зараз – це енергетика і ситуація загалом, тому що опалювальний сезон таки треба буде розпочинати. Це постачання газу, це енергетика і стан електромереж, тому що є регіони, які особливо страждають, це прикордонні і прифронтові. І в Чернігові, от Чернігів облводоканал закликав запасатися мешканців питною водою, тому що потрібен час на ремонт і заживлення якраз об'єктів водопостачання. Ну, це через те, що посилюються російські обстріли якраз по Чернігівщині, по Сумщині. Харків під ранок був під ударами, постраждали приватні житлові будинки. Тобто ворог продовжує воювати саме із цивільними, саме геноцидні практики застосовує агресор. Була інформація про те, що і ви, мабуть, її бачили, і, можливо, вас цікавить вона, тому що я бачив, що ця новина, вона викликала такий сплеск активності та обговорень, зокрема в соцмережах наших. Це те, що не долітаючи Полтави, обласного центру, приблизно десь за 20-25 кілометрів був виявлений КАБ, який був запущений російською тактичною авіацією з неба над територією Росії. І це може свідчити про те, що Росія нарощує спроможності. Ну, дійсно, ми повинні бути готові до того, що, на жаль, ворог не буде стояти на місці, чи будуть вони працювати для того, щоб намагатися покращити технічні та якісні показники свого озброєння, яке вже наразі є на використанні, або розробити новітні зразки, так, Росія буде прагнути до цього. У нас, крім класичної війни безпосередньо на полі бою, з ворогом так само іде змагання і війна, і серйозна конкуренція за кращі інноваційні, технологічні та якісні рішення, які могли би покращити ситуацію з озброєнням і з тим, яким чином його застосовувати саме по дальності, по ефективності, по якості і так далі.
І на цьому шляху Росія продовжує працювати із авіабомбами. На сьогоднішній день, ну, по-перше, ця авіабомба, вочевидь, вона досягає більшої дальності через те, що має додатковий реактивний двигун і має меншу бойову частину. Тобто вона має бойову частину десь близько 100 кг до 100 кг, це плюс-мінус 2-2,5 шахеди, якщо ми будемо порівнювати в еквіваленті із потужністю вибухової речовини. Це якщо ми говоримо про цю бомбу. Відповідно, дальність, вочевидь, досягнута через додаткові спроможності двигуна і зменшення бойової частини, що дає можливість, відповідно, дати змогу більше палива для двигуна і далі пролетіти. Тобто така бомба-ракета, якщо можна назвати, ну так, вибачте, так воно в принципі і є. Тепер наступне. Чи застосовувала Росія щось подібне раніше? Так, були випадки кілька тижнів тому, коли так само на підльоті до Дніпра була збита подібна бомба і її досліджували. Перед цим був теж випадок. Це я до чого, що поки що наразі можна констатувати, що ми маємо справу з одиночними випадками застосування таких бомб. Звичайно, зараз будуть працювати профільні фахівці, експерти якраз з вибухівки, з виробництва, вони дослідять, в тому числі на предмет того, скільки, можливо, потенційно іноземних технологій та комплектуючих могло бути використано для виробництва даного виду озброєння, в тому числі і можна буде проінформувати наших партнерів, що дивіться. Але, вочевидь, Росія експериментує, і зараз мова може йти про стадію випробувань певних оновлених керованих авіабомб з метою їх скерування по українських позиціях. Чи мова йде про те, що це вже поставлено на конвеєр і масштабовано? Можливо, але фактів наразі немає. Давайте дочекаємося повідомлень від наших профільних структур, розвідувального співтовариства, Збройних сил, і тоді можна буде робити висновок. Поки що про масштабування не йдеться, але звичайно, що Росія продовжує випробовувати і хоче нам показати, що нібито вони мають спроможності, які вже значно більші, в тому числі це спрямовано і на те, щоб залякати, і спробувати деморалізовувати, створювати паніку. Ну, говорячи про те, що, бачите, нібито все нове і нове озброєння з'являється, а відтак, ну, треба переживати. І плюс Росія нагнітає таким чином так само. Що робить Україна в цьому сенсі? Ну, по-перше, ми розраховуємо зокрема на підтримку наших партнерів, які продовжуватимуть надавати нам свої авіабомби, керовані, це Франція і Сполучені Штати Америки в першу чергу, інтегровані як під авіацію повітряних сил старішого зразка, літаків типу Су і Міг, так і під літаки, які постачаються нашими партнерами, а це Міраж та американський F-16. Ці бомби є. Друге, запрацювала ініціатива ще минулого року JEDAM. Вона це Центр інновацій та покращення освіти, який знаходиться в Бидгощі. Це така організація України спільно з НАТО. І там фактично розробляються, обговорюються різні, скажімо, плани і технологічні, і вивчаються озброєння ворога, вивчаються, яким чином застосовує це агресор у війні проти України, які види озброєння, як ворог намагається покращити технічні та якісні характеристики, і, відповідно, розробляються плани, яким чином протидіяти противнику у використанні цього. Так от, якраз цими днями у Франції відбувається випробування по збиттю таких типів російських кабів ракетами. Ракетами «Астер» французького виробництва, і є вже успіх. Тобто, як ми бачимо, теж ніхто не стоїть на місці. Єдине, що треба розуміти, що ракети «Астер» переважно використовуються в комплексах ППО французько-італійського виробництва «САМПТІ», які так само постачалися в Україну і, сподіваюсь, будуть постачатись надалі. Вони здатні збивати в тому числі і балістичні ракети, не лише крилаті, але потрібно нарощувати їх виробництво, як і безпосередньо виробництво ракет-перехоплювачів до цих систем. І зараз це відбувається, але, сподіваюсь, буде пришвидшеними темпами. Ось така ситуація. Не стоїмо на місці, працюємо. Але, звичайно, є ще одне завдання, яким чином протидіяти, це продовжувати роботу по завданню ударів по об'єктах тактичної авіації. Щось у нас не було вже певний час повідомлень про ураження саме аеродромів, де можуть базуватися літаки Су-34, Су-30, Су-35, які Росія використовує для того, щоб запускати як свої авіаційні ракети, так і скидати каби. Думаю, що варто би звернути на це увагу і теж поряд з НПЗ, поряд з іншими об'єктами внести це в такі, знаєте, важливі пункти. Думаю, не зайве було б трошки їхню авіацію покошмарити, їхніх інженерів і їхні склади з озброєнням.
Україна законтрактує 25 систем «Петріот». Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час візиту до Сполучених Штатів Америки. Він, точніше, під час візиту до Сполучених Штатів Америки обговорив можливість підписання контракту на постачання Україні 25 систем «Петріот», які Україна отримуватиме впродовж кількох років. Ну, ясно, що це процес, який може затягнутися від 3 до 5 років, ну, не менше, можливо, й до 7, щоб отримати всі системи. Але, звичайно, це той шлях, яким потрібно йти, тому що, як би там не було, виклики перед нами безпекові нікуди не зникатимуть, і нам потрібно буде захищатися і боронитися. До речі, про виклики. Міністр оборони Об'єднаного Королівства Британії Джон Гіллі заявив про те, що Британія вже передбачає в своєму бюджеті суми до 100 мільйонів фунтів, більше 100 мільйонів фунтів стерлінгів. Не конкретизував міністр, але зазначив, що це буде сума значно більше, ніж 100 мільйонів. Ці кошти мають піти на розгортання якраз сил британських на території України. Тобто британці розраховують, що, але знову ж таки, після того, як вони зазначають, як вдасться припинити цю війну. Тоді вони розглядають все ж таки сценарій в рамках коаліції охочих свою місію розмістити. Вірю, що так і буде, і будуть інші військові місії, які будуть з'являтися в Україні, і це буде додатковим елементом стримування та посилить дійсно на практиці і надії гарантії безпеки. Те, на що ми дуже розраховуємо, на що ми дуже, власне кажучи, сподіваємося. Але тут питання. До речі, коаліція охочих збереться цього тижня, написала американська агенція Bloomberg. Зустріч має відбутися у Лондоні цієї п'ятниці, 24 жовтня. Там має бути, звичайно, прем'єр-міністр Британії, має прилетіти президент Франції Макрон, ну і будуть інші лідери. А хтось буде безпосередньо під час зустрічі на саміті, а хтось має прибути, хтось буде присутній онлайн за допомогою відеозв'язку. Ну і мета, звичайно, що провести обговорення напередодні якраз зустрічі можливої Путіна і Трампа, яка під великим питанням, до речі, можливо, вона і не відбудеться. А чого не відбудеться і з чого чекати, ми ще поговоримо далі, тому дочекайтеся, будь ласка. А перед цим хочу ще розповісти про наші операції, наприклад, про те, що розвідка України уразила російський дороговартісний унікальний радар «Валдай» у Криму. Фахівці ГУР уразили РЛС «Валдай» на аеродромі Джанкой в Криму. 20 жовтня українська розвідка провела точкову операцію, у результаті якої було знищено російський радіолокаційний комплекс «Валдай», розташований в окупованому Криму. Комплекс призначений для виявлення та протидії малорозмірним безпілотним літальним апаратам. Ураження цього об'єкту на аеродромі Джанкой знижує ефективність системи протиповітряної оборони. Тобто йде робота по системній розчистці безпосередньо можливостей для того, щоб наші дрони серед іншого атакували важливі російські військові об'єкти в окупованому Криму. І це, звичайно, потрібно робити для того, щоб, ну, скажімо, протидіяти ворогу, зменшувати його можливості і тут на півострові, і потім погіршувати логістику безпосередньо, логістику, яка йде на південні рубежі. Отже, це те, що стосується наших операцій і наших дій. А тим часом невідомі дрони порушили роботу аеропорту в Іспанії. Аеропорт Майорки, туристичний регіон, уявіть собі, де багато рейсів, вочевидь, виконується, тимчасово призупинив роботу через помічений у небі дрон, що призвело до перенаправлення кількох рейсів. От уявіть собі, наскільки от ці гібридні операції, які проводить Росія, як це може впливати. Тобто один дрон, і одразу треба рейси перенаправляти. Один дрон провокує перенаправлення кількох рейсів. А це ж збитки, це логістика, це втрати фінансові, це там, скажімо, в тому числі пасажири, які чекали певні рейси, або ті, хто зустрічав когось, або люди, які розраховували прилетіти, а вони цього, власне кажучи, ну, позбавляються. Тому, звичайно, що в цьому сенсі ось як діє Росія, в тому числі, і таким чином. Це теж треба розуміти. Ну, а тепер безпосередньо до того, що ж відбувається на міжнародній арені, тому що Україна продовжує наполягати на тому, що ми потребуємо ракет «Томагавк» і потребуємо додаткових систем ППО, і вірю, що ми їх зрештою отримаємо. Вибачте, тут, бачите, вимушений поправляти, тому що дещо техніка підводить сьогодні, але нічого, це виправимо все, тому прошу мене вибачити за оці жести руками. <laughs> От. Але це вимушено. Так от, Тепер питання щодо зустрічі. Чи відбудеться зустріч Трампа і Путіна в Будапешті? Я постійно кажу, що вона можлива, тому що зараз нічого не підтверджено. І от CNN пише з посиланням на свої джерела, що нібито державний секретар США Марко Рубіо сказав, що зустріч цього і наступного тижня між Трампом і Путіним точно не відбудеться, тому що на сьогоднішній день немає зміни і невідчутно зміни в російській поведінці. Ну і крім того, Рубіо зазначив, що так само не буде консультацій між Лавровим і Путіним. Ось так виходить, що зустріч на межі зриву, якщо подивитися. А все чому? Ну все тому, що, знову ж таки, відправили рефлексувати на заяву Трампа шестерку кремлівську Уси Піскова, прес-секретаря Путіна, який вийшов і нічого медіа іншого не сказав, окрім загальних фраз того, що позиція Росії залишається незмінною щодо перемовин. А незмінною це що означає? Незмінна – це така, яка була на Алясці, яка передувала зустрічі між Трампом та Путіним на Алясці. Тоді Росія ставила питання припинення вогню вздовж лінії фронту не першочерговим. Позиція Росії полягала в тому, що так, до цього можна прийти, але це має бути на порядку денному десь 8-м, 9-м, 10-м пунктом, не обов'язково першим. Ось позиція Путіна. А Росія одразу накидала умови для перемовин, які передбачали одразу з українського боку територіальні поступки, виведення військ з Донецької області, обговорення статусу Херсонщини, Запорізької області. Ну, ви добре пам'ятаєте тоді висловлювання Віткофа, інших діячів, медіа тоді рясніли повідомленнями, що доведеться мінятися територіями, ще там, ще там, ще там. Тобто було багато чого із цього тоді. І ось Росія хоче зараз до повернення таких дискусій, тому що, ну, зрозуміло, для Путіна навіть ось цей медійний дискурс він вважає для себе переможним. І він вважає, що це важливо, тому що, ну, по-перше, сам медійний дискурс, він буде негативно сприйматись в Україні, в Європі. Загалом це має розколювати єдність, це має похитувати і це має використовуватися як потужна велика інформаційно-психологічна операція. Ось як це бачить агресор. І таким чином він планує це, має намір це фактично використати. Ось таким чином. Тому, власне кажучи, тому вони не відступають від цих умов. Сам Путін не соізволив поки що висловитися. Потрібно все ж дочекатися, що скаже російський диктатор, тому що, ну, в Росії, ви розумієте, має значення тільки те, що говорить Путін, реально там інші всі вони так, просто говорящі голови. Тому Ось така ситуація. Але ключове, Пєсков сказав про те, що Росія буде воювати далі. Він же ж це сказав. Що ні, нас не влаштовує. А що це означає? А це означає, що США хочуть провести цю зустріч, вочевидь, виходячи із тих заяв і того порядку денного, який запропонує президент США. А він передбачає припинення вогню вздовж лінії фронту. І якщо Росія на це не йде, якщо Путін продовжує говорити про те, що треба воювати, і Україна має вийти з Донецької області, там, піти на інші поступки як умову для початку подальших перемовин, вочевидь, США це будуть відкидати. Тому зустріч, ну, вочевидь, зараз на межі серйозного взриву, виходячи із того, що пише CNN, посилаючись на слова державного секретаря США Марко Рубіо. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, про ваші відчуття і ваші враження в коментарях під цим відео. А чи вірите ви, що відбудеться зустріч Трампа та Путіна в Будапешті? Наскільки це є реалістичним? Що ви з цього приводу думаєте? Напишіть, будь ласка, цікавою є ваша точка зору з цього питання. Ну і цього тижня чекаємо нарешті ухвалення 19-го пакету санкцій Європейського Союзу проти Росії. Висока представниця ЄС у закордонних справах та з питань оборони Кая Каллас перед початком засідання Ради ЄС у закордонних справах в Люксембурзі 20 жовтня повідомила, що цього тижня ми очікуємо ухвалення 19-го пакету санкцій. Відбудеться засідання лідерів в четвер, і Каллас підкреслила, що ЄС бачить зусилля президента Трампа, спрямовані на досягнення миру. Всі ці зусилля вітаються, але ми не бачимо, що Росія справді прагнула миру. Росія розуміє лише силу і погоджується на переговори лише тоді, коли її реально змушують це зробити. Наразі ми цього не бачимо. Ну, абсолютно точно, і тому потрібно тиск на Росію посилювати, це вже очевидно. Я думаю, що це бачить і Рубіо, і, до речі, як написала The Wall Street Journal, американська газета, а в Європі в цілому дуже позитивно оцінили рішення Трампа про те, що він фактично усунув Віткофа від там першої скрипки в перемовинах з Росією, а на місце Віткофа зайшов держсек Марко Рубіо. Ну, дійсно, тут можна сприймати це рішення як позитивніше, але ж для нас не тільки постаті важливі, а для нас важливі і рішення, які будуть ухвалюватися, і загалом загальний стратегічний курс, який має бути спрямований саме на тиск на Кремль і саме на нашу підтримку.
Ну і Каллас сказала про те, що вона не задоволена тим, що російський диктатор Путін, проти якого виданий ордер Міжнародного кримінального суду, приїде на територію держави Європейського Союзу. Неприємно бачити, що особа, на яку Міжнародним кримінальним судом видано ордер на арешт, приїжджає до європейської країни. І знову ж таки, питання полягає в тому, чи буде якийсь результат від цього, наголосила Каллас. Вона додала, що ЄС має слідкувати за тим, як розвиватимуться події в Будапешті, і не забувати, що Росія погоджується на переговори лише під тиском. Абсолютно точно, але, можливо, і перемовин і не буде. Віце-президент США Джей Ді Венс зробив цікаву заяву. Я би от радив звернути на деталі висловлювання Ді Венса. Чому? Тому що вони дещо роблять таку далекоглядну перспективу, намагання вибудовувати якусь стратегію. Він, з одного боку, абсолютно підтримує те, що говорить американський президент Трамп, особливо щодо того, що Трамп каже, що нам самим потрібно більше озброєння, так, Україну треба підтримати, але ми не можемо все озброєння передати і так далі. Джей Ді Венс це підтримує. На що я би радив тут звернути увагу, дуже важливий момент, що Джей Ді Венс натякає на те, що мирне врегулювання російсько-української війни може зайняти тривалий час і може тривати довго. Він говорить про те, що говорить Ді Венс? Він підкреслює, що ну так, основним безпековим моментом залишається безпека США. Ми продовжимо йти шляхом миру, незалежно від того, скільки часу це забере. Ми будемо працювати над цим, говорить Джей Ді Венс. Що це означає? А це означає, що він намагається проводити стратегічний аналіз. Йому, зрештою, він починає усвідомлювати, аналізувати факти і розуміти, що ця російсько-українська війна, що за одним із сценаріїв розвитку подій, вона може затягнутися через те, що Путін не прагне справді миру, і, відповідно, агресія може продовжуватися. А це означає, що часу на можливі перемовини, на встановлення контактів дипломатичних і на мирне врегулювання може знадобитися значно більше, ніж хтось собі уявляв. Треба до цього бути готовим. Чому я звертаю на це увагу? Ви скажете, ну, здавалось би, банальні речі, в чому новина, а що ми не розуміємо, що за одним із сценаріїв розвитку подій війна може не завершитися настільки швидко. Так.
Але це характеризує Джей Ді Венса з того боку, що, проводячи такий аналіз і намагаючись зазирнути наперед, він намагається бути глибоко в питанні, робити висновки. А це означає, що він, ну, будує із себе серйозного політика, який, вочевидь, скоріш за все, має намір навіть спробувати себе на посаді президента, і не виключено, що на наступних президентських виборах він буде висуванцем від республіканської партії. Але, виходячи із того, що він віце-президент, можливо, щось може бути, якщо раптом щось станеться з президентом США, він може стати і зараз. В будь-якому випадку він готується. Тобто варто звернути увагу, і це не той Ді Венс, який там був, не те, щоб я там хотів розпливатися в компліментах йому, зовсім ні. Але просто чисто спостерігаючи і бачачи, що відбувається. Тому ось так. Ну що ж, отже, зустріч в Будапешті під питанням. Цього тижня засідання коаліції охочих. Чекаємо рішення про те, що, ну, коли вже ці війська з коаліції будуть розгорнуті на території України. Ми потребуємо зараз таких місій, і гарантії безпеки мають бути зараз. Не треба чекати фіналізації, припинення вогню чи тим більше завершення війни. Це може розтягнутися в часі. А нам потрібні важливі вольові рішучі дії саме зараз, в тому числі, щоб показати і Росії, і подати відповідні сигнали Путіну про єдність Заходу. Ми цього зараз потребуємо. Тож чекаємо цієї зустрічі. Буду так само спостерігати за розвитком подій, чи буде зустріч в Будапешті. Ну і на порядку денному санкції, 19-й пакет, який, я сподіваюся, зрештою Європейський Союз таки ухвалить. Це потрібно зробити. А Україна буде продовжувати переносити війну на територію ворога, завдавати в Росії максимальних втрат безпосередньо на фронті і робити все для того, щоб боронити нас, наші сили оборони і ослаблювати ворога.